Вітаємо! Поки в нас сьогодні немає світла, вирішили зняти відео і відповісти на одне з найпоширеніших питань, яке ми постійно читаємо в телеграм-чаті або бачимо в коментарях під відео на нашому YouTube каналі. Зокрема, якщо ви вийшли в прострочку, кредит, наприклад, брали до війни, і зараз у вас немає фінансової можливості платити кошти, чи варто взагалі повертати ці грошові кошти, які ви взяли, чи можна не платити кредити? Перш за все, треба розуміти, що під час війни відсутня будь-яка відповідальність за порушення виконання зобов'язання. Що це означає? Це означає, що банки або ем еф о не можуть нараховувати вам штрафи або пеню за те, що ви невчасно повертаєте кошти по кредитному договору. Проте не зупинені нарахування відсотків.
Ну, тут треба розуміти одну річ, що е, люди, як ти вже сказала, це питання в основному виникає тоді, коли людина вже пішла в прострочку. І чого воно виникає? Тому що починають ем еф о, або навіть банки, нам говорять, що вже навіть дійшло до того, що Приватбанк, да, дзвонить, починають погрожувати, що подадуть в суд, що перепродадуть там борг іншим фінансовим установам, і сплатіть хоча б хоч що-небудь, сплатіть хоч сто гривень, там, чи там сплатіть якісь відсотки, і ми вас там місяць, два, три чіпати не будемо, нікуди продавати не будемо.
Угу. Приватбанк. <laughs> Да.
По-перше, це все слова, скільки випадків було, коли говорили сплати сто гривень, і вже після цього буквально через день те продавали. От недавно клієнтка навіть була, яка Money for You сплатила кошти, а вони в той же день її продали кредит капіталу. Ну, тобто довіряти цьому, ну, аж ніяк не можна, це слова просто від невідомих якихось осіб. Це перший момент. А другий момент наступний. Треба розуміти, правильно ти сказала, якщо людина зайшла в прострочку, то у неї, скоріш за все, немає якогось певного буферу для сплати. Вона, ну, не, не, не просто ж так не сплатила, в неї, напевно, немає коштів, може змінили життєві обставини, може ще щось сталося. І через це людина, власне, не сплатила ці кошти. Якщо ви не відчуваєте собі в силу, що ці обставини вирівняються, що ви зможете вчасно, саме вчасно погасити цей кредит в повному обсязі, то всі ці кошти, які ви сплачуєте, оці дайте сто гривень там, або проплати відсотки, і все буде добре, це все гроші в нікуди, вони навіть ніде не фіксуються.
Угу.
Потім в судах, коли ти дивишся на ті виписки, які надають фінансові компанії, в більшості випадків або цих проплат немає, взагалі вони...
А люди зазвичай квитанції не зберігають.
Да, люди роблять іще велику помилку, вони зазвичай платять через кабінети, які ем еф о потім блокує. Платити треба, ми вже неодноразово про це говорили, платити треба виключно через банк, не через кабінети. І, відповідно, квитанції не зберігаються, доказів проплат немає.
МФОшка веде себе як хоче, хоче веде там вупки дані, вводить, хоче не вводить. І, відповідно, ці гроші вони ніде не фіксуються. Або навпаки, МФО використовує вашу проплату для чого? Для пролонгації, для того, щоб показати, що ви визнали борг, для продовження строку кредитування тощо.
Для поновлення строк позовної давності, наприклад.
Да. Да, тобто, ну, це, це все виключно для того, ну, ви самі повинні розуміти, що будь-які вимоги МФО, вони направлені виключно в благо МФО, не в благо вас. Тому, якщо ви не відчуваєте силу закрити цей кредит повністю, оплачувати його не треба. Відповідальність під час війни все рівно відсутня.
Відсутня, так, але варто згадати, що нарахування відсотків все-таки продовжується, тому що є один такий міф, що нібито відсотки теж не нараховуються. З чим це пов'язано? Пов'язано це з кредитними канікулами, які Національний банк пропонував запроваджувати кредиторам для того, щоб іти на зустріч позичальникам, і в більшості випадків такі кредитні канікули дійсно були запроваджені, навіть і самі ем еф о їх на сайті в себе розміщало. Проте варто розуміти, що кредитні канікули – це право, перш за все, не обов'язок кредитора, і е, все-таки от банки, наприклад, в більшості випадків йшли на кредитні канікули індивідуально з позичальником, тобто домовлялися про якісь умови і не запроваджували їх для всіх абсолютно позичальників. І кредитні канікули – це не звільнення від сплати відсотків, це або, наприклад,
Це зміна умов договору, <laughs> насправді.
це сплата відсотків зниженою ставкою або якісь інші погодження, проте це не повністю звільнення до кінця війни сплати відсотків. Це теж треба розуміти і це прийняти.
Треба розуміти одну річ, що, як я вже сказав, кредитні канікули – це істотна зміна умов договору. Ну, чи зміна відсотків, чи зміна строків кредитування, чи ще що. І будь-яка зміна умов договору, вона вчиняється в тій же формі, в якій було вчинено договір. І, відповідно, є більш-менш адекватні і фінансові компанії, і банки, які, якщо там оголосили на сайті про кредитні канікули, вони і нараховують згідно цих кредитних канікул. Але, як я дивлюсь, от просто з практики, з тих от позовів, які мені попадають, більшість досить серйозних фінансових компаній, і навіть банки, говорять про те, що ну, те, що ми там щось на сайті оголосили, це наша особиста річ була, а з вами конкретно це узгоджено не було. Тому ви сплачуєте в повному обсязі все.
Або, наприклад, да, або, наприклад, так, ми знизили ставку, там ви е, мали сплачувати певний відсоток під час е, кредитних канікул, однак, якщо ви не сплачували обов'язковий платіж, значить кредитні канікули щодо вас не застосовувалися.
Значить, це вас...
Тобто, щоб ці кредитні канікули просто для вас потім не стали сюрпризом, як до нас дуже багато людей телефонувало, потім, що їм по кол-центру одне розповідали працівники банку, а по факту виявилося інше. Тобто для вас кредитні канікули треба було якось зафіксувати, можливо, написати лист до кредитора, запитати щодо того, чи застосовуються кредитні канікули саме до вас і так далі.
Ну, зараз, да. Зараз суть в тому, що В більшості випадків, коли ви розраховували на те, що через певні обставини, у нас є клієнти там з Бучі, з Гостомеля, з Ірпеня, де йшли активні бойові дії, там банки просто не працювали, люди не могли фізично сплачувати кошти, а їм ставляться зараз вину і говорять, у вас пройшла прострочка, у вас нарахувались відсотки, шалені якісь відсотки. І навіть ту практику, яка для судів працює про ненарахування відсотків поза межами строку кредитування, ем еф о їм все рівно. Вони говорять, ну якщо щось не подобається, звертайтесь в суд. Ну тут треба, підсумовуючи, просто зазначити наступне, що будь-який випадок відносно сплати чи не сплати коштів після прострочки, він індивідуальний. І в першу чергу, в першу чергу ви повинні звертатись до себе, дивитися, по-перше, чи можете ви сплатити ту суму, яку вимагає ем еф о, чи ви згодні з цією сумою, яка вимагає ем еф о. Тобто ви повинні дізнатися, що ця сума складається. І якщо ви бачите, що вам там нарахували незаконні пені, штрафи тощо, ви можете звернутися і сказати, що, власне, вони незаконні. Я можу сплатити оце, а оце сплачувати не буду, бо це незаконно. От, і домовлятися, власне, з ем еф о, тому що зараз, як це не парадоксально, ем еф о потребують грошей, у них грошей зараз в більшості випадків мало, нема, вони ці кошти вимагають, намагаються стягнути хоч в якийсь спосіб з позичальників, і тому вони йдуть на поступки, і в більшості випадків домовитися з ем еф о на лояльних умовах можна.
Да, я тут вставочку зроблю. Не забувайте, що домовлятися з ем еф о треба правильно. У нас на каналі є відео окремо про це, що платити кошти треба по гарантійному листу і з подальшим отриманням довідки про відсутність заборгованості.
Так, якщо на такі умови ем еф о не йде, щось обіцяє, розказує, що ви, головне, заплатіть, а все буде, то, скажімо так, отримання довідки про відсутність заборгованість не є обов'язком надання такої довідки ем еф о, і вони дуже часто можуть вам відмовити. Потім спочатку обіцяли, а потім відмовили. Тому треба, щоб це було прописано в гарантійному листу. Гарантійний лист повинен бути складений правильно і відповідати тим вимогам, які до нього, власне, вимагаються, які до нього ставляться, до цього гарантійного листа. І тоді можна буде платити, погашати і так далі. Надіємося, дане відео було корисно, розвіяло ці міфи, які постійно виникають в нашому суспільстві, і чогось люди, в які вірять. Жодна компанія фінансова ніколи не піде насправді і не буде працювати не на своє благо, а на благо позичальників. Це ви врахуйте. І тому зрозумійте, що будь-яка фінансова компанія буде діяти завжди в своїх інтересах.
Проте позичальники мають діяти в своїх інтересах, тому вони мають орієнтуватися в законі, знають, що вони повинні сплачувати, а що вони не повинні сплачувати.
Звичайно.
Тому захищайте свої права, знайте свої обов'язки. І якщо вам сподобалося дане відео, тисніть вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
До побачення.
Дякуємо за увагу.